Такі світлі мобільні намети у густонаселених мікрорайонах або окремо обладнані приміщення у стаціонарних будівлях з яскравим написом «Пункти незламності» розпочали свою роботу на Сумщині з вечора двадцять третього листопада. Тоді по всій Україні на тривалий час зникло світло внаслідок ракетних ударів по об'єктах енергозабезпечення. У цьому пункті незламності вже прийняли перших відвідувачів.
Вчора було дуже багато людей із-за того, ну, що виключили світло. Але люди з розумінням до цього поставились, кому потрібно було, вони зайшли, зарядили мобільний телефон впродовж півгодини, щоб не, не було великої очереді, і надавали можливість іншим людям також сюди заходити. І один мешканець сусіднього будинку тут провів всю ніч, ну, тому що тут тепло, є світло.
Пункти незламності працюють цілодобово. Кожен обладнаний генератором. Тепле повітря надходить завдяки повітряній гарматі. Тож тут комфортна температура, є світло, вода і можливість заряджати одразу близько тридцяти гаджетів. Чергові працівники Де Ес Ен Ес запропонують чай. Є ліжка, ковдри і спальні мішки, якщо виникне необхідність залишитись тут на ніч.
За минулу добу в таких пунктах незламності, які вказані на відповідному сайті незламність крапка гов крапка ю а, і ті, що функціонують на базі системи Д С Н С, це і наші підрозділи, і також наші мобільні пункти. Всього скористалося станом на восьму годину ранку, з сімнадцятої до восьмої години ранку, вісімсот чотири людини.
Всі пункти незламності також обладнані антисептичними засобами. Є ігри для дітей і корисна інформація для громадян.
Є відповідні інформаційні стенди, перелік тих об'єктів, наприклад, аптек, магазинів, які працюють у випадку, коли немає світла.
Обов'язкова і наявність аптечки. Чергові співробітники мають і чіткі інструкції на випадок непередбачуваних ситуацій. На сьогодні на Сумщині розгорнули сто вісімдесят таких пунктів незламності. Їх перелік можна знайти на сайті незламність крапка гов крапка ю а.
Сумщина так само активно долучилась до реалізації ініціативи президента України щодо пунктів незламності. На даний момент в процесі розгортання біля ста вісімдесяти пунктів. Пункти розгорнуті, звісно, перш за все, в кожному місті, де є централізоване опалення, де є багатоквартирні будинки, де є централізоване водопостачання, тому що зрозуміло, що перш за все там ми очікуємо проблем.
Кількість пунктів незламності на Сумщині планують збільшувати. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини С Т С.